Терези, січень 2026 року починається для вас з пошуку внутрішньої рівноваги. Після насиченого і подекуди хаотичного завершення року Всесвіт ніби зупиняє вас, щоб нагадати, справжня гармонія починається всередині. Це місяць важливих усвідомлень і тихих, але доленосних рішень. Перші тижні січня можуть принести відчуття, що ви опинилися між двома варіантами або двома шляхами. Не поспішайте з вибором. Зірки радять дати собі час, відповіді прийдуть не через логіку, а через внутрішнє відчуття правильності. У професійній сфері та фінансах січень не обіцяє різких змін, але дає можливість стабілізувати позиції. Добрий період для наведення ладу в робочих процесах, повернення до незавершених справ, перегляду партнерств. Можливі важливі розмови, які визначать напрямок співпраці на весь 2026 рік. Фінансово зірки радять уникати імпульсивних витрат і рішень під тиском інших людей. Середина місяця активує тему відповідальності перед собою. Ви можете усвідомити, що надто часто намагаєтесь догодити всім, забуваючи про власні потреби. Це хороший момент, щоб м'яко, але чітко окреслити свої межі. У стосунках січень стане періодом чесних діалогів. Для терезів у парі це шанс зміцнити зв'язок через відвертість і взаєморозуміння. Можливі розмови про спільне майбутнє, плани або перегляд старих домовленостей. Самотні терези можуть притягнути людину, з якою з'явиться відчуття рівності й поваги, без емоційних гойдалок. Емоційний стан упродовж місяця може коливатися, особливо якщо ви довго відкладали важливі рішення. Але чим чеснішими ви будете із собою, тим швидше прийде внутрішній спокій. Кінець січня принесе ясність. Ви відчуєте, що баланс поступово відновлюється, а сумніви відступають. Це час, коли рішення, прийняті без поспіху, починають працювати на вас. Головна порада зірок для терезів на січень 2026 року. Обирайте не те, що подобається іншим, а те, після чого вам стає спокійніше на душі. Саме цей вибір і приведе вас до гармонії. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.